Всім привітик! Я знову рада вас дуже вітати на своєму каналі Sofa Show. І сьогодні ми будемо малювати гнома. Ось що я хотіла сказати. Ну що ж, давайте приступати. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Що на мені не хочеться. Так, ну що ж, у нас, ну як скоро, Різдво, Новий рік, щось таке. Тому давайте намалюємо гнома. Для початку ми малюємо ось таку лінію десь приблизно посередині нашого листочку. Малюємо, звичайно, шапку. Ось таким чином. Далі малюємо нос. Ось таким чином. І бороду. Намалювали бороду, малюємо ніжки. Такого красунчика ми намалювали. Я ще йому можу на шапочці помпон додати. І ось такий красунчик у нас вийшов. Вже за пару хвилин. Пройшла лише одна хвилина, а тепер нам потрібно його розмалювати. Для цього я візьму, я не знаю, я, напевно, блискучими розмалюю. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Достаємо. Ну що ж, зараз я перевірю, що це за колір. Це в мене буде ніс. Ням-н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 ям. Боже мій, який він красивий. Вийшов у нас. У мене сьогодні дуже гарний настрій, тому я вирішила зняти для вас відео. Як ви бачите, дуже добрий настрій. Хоча світла майже весь день немає. Ну, то таке. У мене все нормально, не переживайте. Ту-ту-ту, ту-ту. Ось такий красивий гном. Далі намалюємо йому шапочку. Домалюємо, тобто.
Ось таким чином. Далі тапочки золоті. Золоті капочки. До речі, ми всі скоро будемо ялиночку, вибачаюсь, ялиночку малювати. У мене такий блакитний фончик вам взяла, щоб хоч чимось трішки Новий рік нагадував. І в мене немає сірого блискучого, тому користуємося звичайним сірим олівцем. Ось таким чином просто малюємо красивий олівець. Ой, тьфу, красиву бороду. Jingle Bells. І ще, може, в когось запитання, як малювати сніжиночки. Зараз я візьму щось тоненьке. Дивіться, беремо, малюємо раз, два, три, чотири. І малюємо ось тут на кінчиках. Ось такі штучки. І виходить красивенько. Ням-ням-ням-ням. Ближче вам показую. Ось так. Ось така краса вийшла. Ще додам сніжиночку. До речі, коли ми малювали котика з аватару, ви так і вроді і не написали питання. Я, звичайно, ще почитаю, може, хтось ще написав щось, але я сьогодні дивилася, ніхто нічого не написав. Ой, це якась крива трішки вийшла.
Тому, будь ласка, напишіть. О, що я малюю там? Нормально. І сніг. І ось такий красивий новорічний малюнок у нас вийшов. Тому всім дякую за перегляд. Я буду рада, якщо ви зробите підписочку і поставите лайки, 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 лайки. Всім дякую, па-па-па-па. Пока-пока-пока-пока. Пока-пока.